За декілька днів Вінницька область повернеться до звичного режиму застосування графіків погодинних відключень. Це пов'язано із завершенням ремонтів блоків на атомних станціях. Та вінничан все ж закликають економно споживати електроенергію, особливо зранку, з 8 до 11 та з 20 до 23 години. В цей час навантаження на енергетичну систему найбільше.
Вінниччина теж зазнала відчутних втрат в енергосистемі. Неодноразово ворог атакував територію Ладижинської ТЕС та інші об'єкти критичної інфраструктури. Для підтримки балансу в енергосистемі диспетчерський центр «Укренерго» вимушений застосовувати заходи обмеження споживання для промислових і побутових споживачів. Проте вже цими вихідними мешканці Вінниччини відчули істотні полегшення щодо обмежень електропостачання. Це пов'язано із завершенням ремонтів на атомних блоках, хоча ремонтна кампанія ще триває. За інформацією АТ «Вінницяобленерго», через декілька днів область повернеться до звичного режиму застосування графіків погодинних відключень. Станом на сьогодні в Вінницькій області доведено обсяги погодинних відключень з 14 по 19 годину, а також додатковий з 19 до 23. На офіційному сайті «Вінницяобленерго» в розділі «Онлайн-графік погодинних відключень» розміщено актуальну інформацію, тож користуйтесь лише офіційними джерелами. Пікові години навантаження на енергосистему у Вінницькій області, згідно режимних замірів, з 8 до 11 години ранку та з 20 до 23. У ці години бажано не користуватися енергомісткими приладами, адже вони можуть різко підвищувати навантаження на мережу.